Незручно так вийшло якось. Подарунки робили нашим підписникам святиньки Спірідона, і частина людей хотіла, щоб ми відправили Укрпоштою. Коротше, створили Т Т Н-ку, ми ще й мали безкоштовно доставити, заплатити за доставку.
Угу.
Наготовили гроші, прикріпили до посилочок, приїжджаю, мені віддають гроші. Каже, а там же ж було вказано, що отримувач відправник. Але ми спеціально прикріплювали, сказали, що оплатіть доставку. Укрпошта таки не, не, не дорозуміла нас.
Вони по-своєму рішили.
Е, да, так що, кому ми робили подаруночки, святиньки святого Спірідона відправляли е, вам Укрпоштою, вибачайте, ну вам прийдеться заплатити за доставку. От дійсно незручно. Хто новою поштою, ми все пооплачували, все нормально, от з Укрпоштою неприємненька ситуація.
Trouble получився.
Да, да, sorry, sorry. Е, сайт Іконна лавка, хто хоче щось придбати в нас, у нас великий вибір ікон, церковної утварі, підвісок, святиньок. Переходьте на наш сайт, він в шапці профілю, замовляйте, ми швидко доставляємо.